Значить, наша служба о 13 години 4 хвилини отримала повідомлення про загорання даху в установі виконання покарань. У відповідності до плану залучення у нас по другому виклику було залучено всі сили і засоби міста. По прибуттю на місце було визначено, що є осередок займання в даховому приміщенні будівлі в районі четвертого поверху, тобто над четвертим поверхом. Проведено розгортання сили засобів, приступили до гасіння пожежі. Через годину 20 хвилин у нас була проведена локалізація осередку загорання, і в 15 години 29 хвилин у нас є ліквідація осередку пожежі. Постраждалих жертв немає. Наших працювало 40 чоловік особового складу, 10 одиниць техніки. Невідомо, і ми, як кажуть, не уповномочені визначати це питання. Буде відповідно в роботі комісія, вона все визначить.
Чи була евакуація людей?
Евакуація була персоналу. Ніхто не постраждалих жертв немає.